Доброго дня, Катерина! Як ваші справи?
Доброго дня, добре. А ваші як?
Все супер, все чудово. Чи готові ви до нашого довгоочікуваного інтерв'ю?
Так.
Так, чудово. Поділіться, будь ласка, як ви прийшли до реалізації своїх перших проєктів?
Та, ну, це ще було десь в 9 класі, і тоді я дійсно багато волонтерила в школі.
Угу.
Це весь секрет успіху. Та тоді було шкільне самоврядування, і починаючи взагалі з 8 класу, я просто була в активному шкільному самоврядуванні. В 9 класі стала президенткою школи, і якраз люди, які були до того більш головні в шкільному самоврядуванні, вони там підштовхували, пропонували якісь різні пропозиції, там, що можна зробити, куди можна поїхати. І я так спробувала вперше, та спробувала вдруге. Був перший, це ми домовлялися і встановлювали сміттєві баки, щоб можна було сортувати сміття в школі.
Угу.
86-та школа, я в ній вчилася до 9 класу, та потім вже у нас були різні і просто якісь маленькі волонтерські акції на перервах для початкової школи. А потім вже як стало повномасштабне вторгнення, я активно волонтерила в культурно-громадському центрі «Shelter Plus», тоді там були якісь перші міні-проекти там з профорієнтації для підлітків, а потім там ми і грант перший отримали з однолітками і однодумцями, тому якось, ну, все через волонтерство.
Так.
Тому і цікавість до цього, в принципі, цікавість до того, що я не розуміла, ким я хочу бути, і хотілося дослідити це, ким я хочу бути. І якраз через дії, бо я розуміла, що тільки коли я спробую, то тоді зрозумію, ким я хочу бути.
Угу.
І так я пробувала в різних напрямках.
Так, дуже цікава відповідь, дякую.
Тому.
Які основні виклики були на старті і як саме ви їх подолали?
Та, ну, перший був виклик — це взагалі нерозуміння, як робити те чи інше, коли, наприклад, ми пробували встановлювати сміттєві баки в школу, і треба було поговорити з адміністрацією, треба було знайти компанію, яка встановлює, знайти номер. І я не розуміла саме, що треба створити якийсь план, по якому ти будеш рухатися, щось таке. Я так доволі хаотично іноді рухалася, але ну, це був викликом, що ти не знаєш, що буде завтра, бо відповіді деяких людей, там, які приймали в цьому участь, вони шокували. Тому це був перший виклик, що не було досвіду, і ти не можеш прогнозувати, як воно буде в подальшому, і це лякало. Друге, це, в принципі, написати текст там цій компанії, яка займається сміттєвими баками, як сформулювати його. Потім була перша зустріч, і теж там, що казати, і як Переконати в тому, що дійсно це важливо, і щоб вони почали співпрацювати з нашою школою. От це для мене теж був такий одним із викликів. Якщо вже говорити там на подальші проекти, коли, наприклад, отримала перше фінансування з командою, то, в принципі, бюджет, як його формувати і як закуповувати правильно з усіма договорами, актами і оцими всіми бумажками, що є зазвичай, це теж був певний виклик, або там коли кавабрейк, подумати, як кавабрейк зробити на вулиці, коли це волонтерська акція, чи, в принципі, організація заходів, вона в мене була вперше, де треба зібрати людей, а чи не беруться вони, тобто, ну, викликів вистачало, і якщо як я їх долала, то перше, це просто дійсно діяти і розуміти, що, наприклад, просто зазвичай, коли в тебе вже є досвід, то ти не сприймаєш якісь певні ситуації, проблеми як виклики, бо ти розумієш, що все одно воно якось розв'яжеться. Але коли це дійсно перші кроки, то іноді так дуже страх тебе накриває і, в принципі, тебе все накриває, але бажання воно накриває більше, ніж будь-що, і ти вже, ну, головне просто діяти, пробувати і дійсно не соромитися, якщо в тебе щось не вийшло, і розуміти, що помилки будуть в будь-якому випадку. От це те, що дійсно думка тримала мене на плаву і давала розуміти, що все ок, ну, помилилася, але нічого. Да, і дуже допомагало, що коли, наприклад, оточуючі так підбадьорували і казали, що в тебе виходить, або десь не виходить, але ти все одно молодець, бо ти пробуєш. Тому це таке. І ще, як долати виклики, самоаналіз і рефлексія – це дійсно те, що теж допомагає не тільки просто спробувати щось, а зрозуміти, де було не так і як це можна покращити, щоб наступний раз не наступати на ті самі граблі. Це тільки рефлексувати, робити самоаналіз або з командою аналізувати те, що було, і тільки завдяки досвіду можна змінити і покращити ще. Тому якось так.
Угу. Так, дякую. А як ж ви шукали підтримку для реалізації своїх проєктів?
Так, ну, я колись в 15 років стала волонтерити в культурно-громадському центрі Shelter Plus, і це така велика спільнота, де дійсно, якщо ти вливаєшся, волонтериш, допомагаєш і входиш просто на якісь заняття, тренінги і гуртки, то так з часом це і стала моя така основна підтримка і спільнота, де я можу прийти в будь-який момент, поплакати, сказати, що все погано, або навпаки, мене все хорошо, або прийти допомогти щось зробити і теж поділитися, що в мене є. Тобто, ну, це дійсно там місце, де мені дуже комфортно, я його дуже люблю.
Які б поради ви дали молоді для реалізації свого проєкту? З чого починати?
Так, перше, це дійсно діяти, незважаючи ні на що, як би не було страшно, тільки через дію щось вийде. І Буде все одно страшно, але розумійте, що нормально помилятися. І тут вже головне з помилки, яка вже буде або була, зробити певні висновки. І це якраз друга порада – рефлексувати і загалом аналізувати те, що у вас вийшло, або свої дії, які у вас взагалі були, це і до особистого життя загалом по життю аналізувати, рефлексувати – це важливо. Та і наступне третє – це дійсно питати, наприклад, в людей, яким ви робили захід, питати, як їм був захід, щоб вони, наприклад, покращили, питати фідбек, або так само в партнерів, або з ким ви організовуєте, питати іншим людям, як було, бо буває, ми дійсно збоку не можемо, ну, ми не можемо побачити себе збоку і іноді можемо не згадати чогось. І тут вже головне з помилки, яка вже буде або була, зробити певні висновки. І це якраз друга порада – рефлексувати і загалом аналізувати те, що у вас вийшло, або свої дії, які у вас взагалі були, це і до особистого життя загалом по життю аналізувати, рефлексувати – це важливо. Та і наступне третє – це дійсно питати, наприклад, в людей, яким ви робили захід, питати, як їм був захід, щоб вони, наприклад, покращили, питати фідбек, або так само в партнерів, або з ким ви організовуєте, питати іншим людям, як було, бо буває, ми дійсно збоку не можемо, ну, ми не можемо побачити себе збоку і іноді можемо не згадати чогось або забути щось, але це таке, і тут вже головне з помилки, яка вже буде або була, зробити певні висновки. І це якраз друга порада – рефлексувати і загалом аналізувати те, що у вас вийшло, або свої дії, які у вас взагалі були, це і до особистого життя загалом по життю аналізувати, рефлексувати – це важливо. Та і наступне третє – це дійсно питати, наприклад, в людей, яким ви робили захід, питати, як їм був захід, щоб вони, наприклад, покращили, питати фідбек, або так само в партнерів, або з ким ви організовуєте, питати іншим людям, як було, бо буває, ми дійсно збоку не можемо, ну, ми не можемо побачити себе збоку і іноді можемо не згадати чогось або забути щось, але це такі як... Так, і це якраз фідбек, це те, що ми можемо це, знаєте, таке як подарунок, ми можемо це прийняти і там завдяки ньому зробити щось краще, але, мовно, якщо нам цей фідбек прям не заходить і ми відчуваємо щось не то, то ми можемо його не приймати. Бо якраз наступна порада – слухати в першу чергу себе і розуміти, що це ваш індивідуальний шлях. Навіть якщо, наприклад, ви підете в сферу, в якій, наприклад, зараз працюю я, я можу вам дати поради там в цій сфері, але є такі ситуації, нюанси, де ти просто маєш сам це вирішити, сам це прийняти рішення, і це якраз теж одна із порад – не бійтеся приймати рішення. Бо якраз, особливо, якщо ми говоримо про громадський сектор і про сферу волонтерства, і загалом про оце все, то приймати рішення – це важливо. І якраз про це слухати себе, це якраз теж до якогось там вже початку поради, це про цінності. Прикольно, коли ти розумієш свої цінності і на що ти спираєшся, там, чи ок тобі слухати російську музику, чи не ок тобі слухати російську музику, І так само, коли ти вже розумієш свої цінності, ти можеш вже будувати навколо себе оточення. І це теж ще одна порада – розуміти оточення, яке навколо тебе, бо воно дійсно достатньо сильно впливає. І я багато від кого відмовлялася в своєму житті, і від прям суспільства, якогось спільноти, або від якоїсь окремої людини, бо розуміла, що по цінностям ми не сходимося, і якось, не знаю, чомусь в оточенні цієї людини я не стаю більш кращою, більш витривалішою в чомусь і так далі. Тому оточення дійсно впливає, це як мені завжди керівник на танцях проводив приклад, що, мовно, є банка соляних огірків, і коли несоляний огірок свіжий попадає в цю банку з соленими огірками, він рано чи пізно стає соленим огірком. Тому це теж важливо. І якщо до цього всього остання порада, не намагатися покращувати все і одразу, дивіться і вчіться пріоритизувати свої плани, своє бачення, наприклад, вам треба, умовно, і захід тепер по-іншому зробити, і іншого спікера запросити, і їжу інше зробити, і за інше зробити, але у вас, наприклад, тільки одна людина, або у вас там команда з трьох людей, і ви не можете одразу зробити все. Подумайте, що ви, наприклад, сьогодні можете покращити на 1%, що ви можете завтра покращити на 1%, і з цього рухатися, бо якраз якщо ви будете кожен день протягом року йти по цим 1%, так за рік не збирається 365%. І це якраз те, що мене надихнуло, така фраза була в книжці «Атомні звички», і я дійсно її рекомендую почитати, бо вона так десь перевертає світогляд і допомагає і в робочому житті, і в волонтерському, особистому, і все таке. Тому якось так. І підписуйтесь на мій інстаграм.
Так, я хочу подякувати за всі ваші відповіді, за всі ваші поради. Ми дуже сподіваємося, що це відео дало вам якісь поштовхи почати реалізацію свого проєкту. Також ми сподіваємося, що ви з цього відео винесли для себе щось корисне.